Нині в українському суспільстві активно обговорюють закон України про добровільне об`єднання територіальних громад. Кожна із них вважає себе найкращою, а тому об'єднуватися бажають лише із успішними та перспективними. У Білгород-Дністровському районі вже визначилися, хто із ким буде товаришувати.
Залишитись самостійними висловились Миколаївська, Салганська, Удобненська, Широківська та Новоцаричинська сільські ради. Виявили бажання сформувати територіальну громаду на базі своєї – Монашівська, Мологівська і Карналіївська. Виявили бажання приєднатися до сформованих уже територіальних громад, до Адамівської і Софіївської сільської ради вирішили приєднатися до Сергіївської сільської ради. Андріївська сільська рада вирішила приєднатися до Старокозацької сільської ради. І також на сесії Бритівської сільської ради депутати прийняли рішення, що вони бажають приєднатися до Шабівської сільської ради. Але в зв'язку з тим, що Салганська сільська рада виявила бажання залишитися самостійно, а головне умова об`єднання – це повинні мати спільну площу, то так і подали, що Бритівська в Шабівську, але вибуває Салганська.
Проте це лише побажання громад. На сесії Одеської обласної ради в план об`єднання територіальних громад включено лише Сергіївську сільську раду із Приморською по Білгород-Дністровському районі. В обласній раді таке рішення аргументували рядом організаційних питань.
Каждый депутат областного совета имел свои позиции, несогласие, те или иные вопросы. Депутаты, естественно, основывались на своих позициях, то, что не было согласовано много моментов непосредственно территориальных громад. 3,5 часа мы это оговаривали, но вопрос не был проголосован, не хватило голосов. Естественно, областная администрация после визита сюда спикера парламента Гройсмана, который все-таки сказал то же самое, что мы и говорили на сессии, что областная администрация не вела неправильный подход, не добровольность, а опять же позиция была бегом, побыстрее подать, потому что требовала сроки там до 15 июня. Поэтому на этой сессии уже по-другому действовали и подали предложение, областная администрация подала только те варианты территориальных громад, где вообще не было никаких задоринок.
Депутат зазначив, що як тільки у територіальних громадах будуть коректно оформлені всі офіційні документи щодо добровільного об`єднання, питання перейде до розгляду на сесії обласної ради. Але при цьому варто розуміти, що це довготривалий процес.
Згодний, да, що потрібно міняти Конституцію. Згодний, що потрібно проводити величезну кількість законодавчої бази в якесь адекватне, нормальне русло. У нас було до 20 кабінетів міністрів, у нас було 7 скликань Верховних Рад. Кожен кабінет міністрів скликання свої законні та підзаконні акти робили під себе дуже, дуже зачастую.
Нам по цим всім бумажкам потрібно ще жити, і це все абсолютно нереально. Тобто ми бачимо в прикладному, скажімо так, господарчій роботі, бачимо величезну кількість неадекватних зовсім вимог, абсолютно неадекватних, нерозумних, нікому з точки зору логіки непотрібних якихось умов, умовностей, які створили для того, щоб нормально просто працювати неможливо.
До речі, нині у Бессарабському краї практично нема районів, де громади масово об'єднуються. Люди із обережністю відносяться до даного процесу, вважаючи, що перш за все необхідно знайти переваги, зрозуміти недоліки та знайти шляхи їх подолання. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.